Останнім часом ми п'ємо ось такий чай саме в цьому заварничку. Я знаю, багато хто не любить оцей ловаре, але, але я не дуже знаюся на заварних чаях, тому що я все своє життя пила оці в пакетиках, а оце мені дуже подобається.
Gets kick.
Хотілося б, щоб мої брови були одинакові. Не в этой жизни. Зараз буде такий дуже швидкий, дуже повсякденний макіяж. Тому що зазвичай, коли я кудись іду, по типу там на манікюр, кудись типу в університет, я роблю full face, full glam. <laughs> Їздила я на манікюр позавчора. Думаю, блін, треба зайти в Єву. Я приїхала на півгодини раніше, зайду в Єву, думаю я. Заходжу, мені нічого не треба було. Нічого. <laughs> Але я зайшла. Коротше, я заходжу, дивлюсь, а там знижка мінус п'ятдесят на косметику Евелін. Я така... І потім я згадую, що в мене мій улюблений олівець від Евелін. Знаєте, за скільки я його купила? <laughs> За вісімдесят гривень. Тому що в мене ще бонуси списали. Значить, показуємо ще один скарб, який я хотіла купити сто п'ятдесят років. Ось оце. Це брайтнер від, ем, від чого? Від Catrice. Це така штукенція розовенька, яку потрібно наносити під очі. Це типу консилера, але воно не працює як повністю консилер, воно не перекриє вам ем, якісь почервоніння або там якісь прищики. Я тільки зараз помітила, що в мене тут стірку оцю видно. I'm so sorry. Нікуди не можу її діти. Набираємо ще, замасковуємо от эту вот штучку. До речі, хто не знав, оця червона штука в кутку ока називається е, сльозний шрам, щось таке. Означає, що людина дуже багато плаче. Next! І швиденько робимо собі трошечки кольора, додаємо до обличчя, до цього сонного, заспаного і блідого. Раніше я е, користувалася тільки сухими рум'янами, але потім я зрозуміла, що сухі рум'яна – це взагалі не про мене. Сьогодні я вам покажу, що мені прислав бренд Lamel на тестування. Це чотири туші з їхньої е, колекції Культ. Ось такі красунчики. Дві із них я вже протестувала. Ви можете побачити відос в тікітоках.
І сьогодні ми будемо тестувати ще дві. Ви спитаєте, як? На два ока дві різні туші. Так само я робила з оцими. Сьогодні ми будемо тестувати жовту і рожеву. Давайте на праве око буде рожева, на ліве око буде жовта. Дивіться, які вії гарні. Туш сама по собі прикольна. Подивимось, чи буде вона осипатися під кінець дня. Але щіточка незручна для мене. Особисто для мене щіточка незручна. У мене маленькі очі. Е, і мені здається, що я з цією щіточкою виколю собі просто око. Ну, дивіться, що я вам можу сказати? Е, мені здається, що консистенція у тушей, що в цих двох, що в попередніх я вам показувала, у бірюзи і в, яка вона там фіолетова, консистенція одинакова, мені здається. Ну, що я вам скажу? Ну, підкрутило. Підкрутило добряче. Типу, вії держаться підкрученими. Поки що мені подобається. Поки що подобається. А, із оцих двох, до речі, мені сподобалася ось оця більше туш. В цієї щіточка інша. Дивіться, в цієї отака схожа на жовту. Бачите, така більш пряма. А в цієї, що мені не сподобалося, я вам зараз покажу. Бачите, тут вона з одного кінця більш е, така розширена. От так от. Такі у мене сьогодні яскраві губ'я. Останнім часом я читаю книгу «Атомні звички». Це книга про те, як формуються звички всередині нас, в нашій голові, як позбуватися старих, поганих та набувати нових корисних звичок. І це та книга, яку варто прочитати кожному в своєму житті.
Я хочу показати вам, що я сьогодні придбала в Аврорі. Я дуже щаслива, дуже рада, дуже довольна, що я купила цю річ. Я дуже часто бачу цю річ в різних блогерів. У мене була думка замовити цю річ з Аліекспресу, але я та людина, яка любить все пощупати перед тим, як купувати. Тому для мене було важливо пощупати цю річ перед тим, як її купити. І це па-па-па-па, Оце прекрасний обруч. Я думаю, ви бачили його у величезної кількості блогерів, і тепер і в мене є такий. Взагалі, я думала, що я хочу собі або бордовий, або чорний. Я точно знала, що я не хочу собі ні рожевий, ні блакитний, ні фіолетовий, тому що е, останнім часом мені не подобаються ці кольори, не дивлячись на те, що в мене насправді їх дуже багато і в гардеробі, і не тільки в гардеробі, але вони мені перестають подобатись. Можливо, я дорослішаю в плані вподобання кольорів, тому що мене дуже тягне на синій, на бордовий. Чорний – це класика, це база, мене завжди на нього тягне. І темно-зелений. Перший раз, коли я була в Аврорі і побачила цей обруч, білого не було. Був сірий, був зелений, здається, такий салатовий, світло-світло-салатовий, а рожевий, блакитний, мені здається, і фіолетовий, щось типу такого. Білого не було. Я засмутилася, думаю, ну ладно, не судьба. Потім я побачила в просторі чорний. Він коштував щось типу сто сімдесят гривень. Я така, жаба даве. Не хочеться мені купувати обруч за сто сімдесят гривень в хату домашній. Я таке не люблю. Мені не подобається. Не будемо брати. І сьогодні я зайшла в Аврору і побачила білий. Я навіть не думала про те, хочу я його брати чи не хочу. Я його просто взяла. Значить, так, всі роблять отак, щоб чолочка була гарненька. Ну, пісня, ну! Мені дуже подобається. Тепер і в мене є така краса. Я буду знімати вам макіяжики в tiktok з оцим обручем. Нещодавно ми з хлопцем їздили в Епіцентр і вирішили придбати рушник. Точніше, нам потрібно було придбати рушник якийсь для рук, тому що ви можете побачити, що тут висить рушник. І не дуже зручно витирати руки, тому що руки миються ось тут, де я стою, і йти з мокрими руками туди, потім весь пол в воді. Я злюсь, я зла, тому нам треба було купити рушник. І коли я зайшла в Епіцентр і побачила оцей вибір рушників, у мене поїхала криша. Я хотіла скупити всі, але ми купили не всі, ми купили тільки два. Я вам покажу. Перший, який ми придбали, це взагалі, я ніколи не думала, що мені сподобається чорний рушник. Чорний рушник виглядає просто потрясающе. По-перше, це дуже зручно, чорний рушник. Він, до речі, був по акції, і мені так сподобалась його якість, що я вирішила, що мені треба купити для обличчя, але не чорний. І знаєте, як я купила? Я купила білий рушник, і я зараз розумію, що, скоріше за все, наступного разу, коли ми будемо в Епіцентрі, я придбаю собі білий рушник тільки для тіла. Я не знаю чому, але коли я витираюсь білим рушником, в мене таке відчуття, що я дуже чиста.
Я не знаю, як це пояснити, не питайте в мене. Відчуття, начебто ти витираєшся, не знаю, якимсь хмариночкою якоюсь біленькою. Так приємно. Доки я знаходжуся в ванній кімнаті, хочу поділитися з вами одним засобом, який я можу порекомендувати дівчатам з сухою шкірою, тому що у мене суха шкіра, у мене проблемна шкіра. По ній, звичайно, не скажеш, але повірте мені на слово, вона любить викинути мені якусь алергію. Дуже любить. <laughs> Тому я користуюся ось такою пінкою для вмивання. Я користуюся нею і ввечері, і вранці, тому що ввечері у мене двохетапне вмивання. І це максимально лагідна, максимально ніжна пінка до вашого обличчя. Це перше. І друге, це її неймовірний аромат. Це неможливо не помітити. Це український бренд Sein. Вона коштує взагалі копійки, типу щось там сто п'ятдесят чи сто шістдесят гривень, щось таке. Я завжди її купую по акції, так попадає, я не знаю чому. Я її в основному беру завжди типу за сто п'ятнадцять гривень, сто десять гривень, отак. Тому, дівчата, хто любить пінки для вмивання і шукав якусь бюджетну, класну пінку, це вона. Що ж, це кінець влогу. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі, ранку. І побачимося з вами в наступному влозі.